День дорожнього регулювальника. Його відзначатимуть поліцейські України уже цієї суботи. А загалом перші регулювальники дорожнього руху з'явились понад сто років тому з появою перших автомобілів. Тоді не було автоматичних світлофорів і сигнали замість них подавали люди. Про те, як працюють сучасні поліцейські регулювальники, у нашому сюжеті.
Три основні жести, які вказують напрямок, заборону або дозволяють рух автомобілів та пішоходів, навіть із закритими очима продемонструє Тетяна Назарук. Дівчина поліцейська любила в силовому виші цей курс, бо знає, що вміти регулювати так само важливо, як слідкувати за порядком на дорогах.
Складніше у роботі те, що деякі водії іноді забувають, на які жести регулювальника, як можна проїжджати. Елементарно навіть ось тільки що, коли я регулювала перехрестя, це можна було помітити. Тому моя така порада водіям, щоб передивилися, можливо, якісь відео, для себе занотували ось ці такі жести, їх небагато.
Минулої зими із-за постійних блекаутів Тетяні Назарук часто доводилось регулювати рух. І саме там помітила, наскільки часто водії не вміють читати мову жестів поліцейського, хоча насправді всі сигнали досить прості.
Коли виходить регулювальник на перехрестя, основний жест – це коли е, регулювальник виходить, коли бачите підняту доверху, доверху льодяник, то відповідно абсолютно усі на перехресті мають зупинитися е, та е, завершити свій рух. Е, тобто е, і пішохіди, і водії. Коли водій, е, коли регулювальник е, стає на перехресті і стає ось так, розводячи руки у боки, тобто можна проїжджати водіям відповідно тільки прямо, тобто якщо вони з цього положення їдуть, можна їхати тільки прямо та праворуч. Відповідно, з цього положення точно так само. Тобто ліворуч повертати не можна. Пішохода можна проходити в такому випадку дорогу за спиною регулювальника. Відповідно, коли наступний такий основний також жест, який потрібно запам'ятати багатьом водіям, це коли водій стає до вас, регулювальник стає до вас ось так боком, ліва рука дивиться до вас, а льодяник дивиться у ліву сторону. Відповідно, вам можна проїжджати у всіх напрямках. Тобто це можна їхати праворуч, прямо, ліворуч, також можна розвертатися.
Водії зізнаються, що іноді помиляються у русі, коли на дорозі замість світлофора регулювальник, бо забувають основні жести через те, що рідко бачать на дорозі поліцейських, які регулюють.
Коли, допустим, дощ, то щоб вони щось одягали, або ніч, щоб одягали якісь там жилети чи що, щоб їх було видно. Бо якщо не видно їх, то можна збити.
Я думаю, він стоїть в пріоритеті всього. Типу, якщо відключився світофор, то регулювальник надважливий саме на дорозі для того, щоб водії могли все ж таки якось розминатись між собою. Тому що без регулювальника і без світофора це аварійні ситуації, це можливі куча аварій.
Водію вчити правила, знати це, а регулювальнику теж знати правила, тому що бувають регулювальники різні теж.
Ну, я не знаю, не менш д- ем, освічені, чи як сказати, буває таке. Ну, я вже давно не бачив в Вінниці регуль- регулювальника, наприклад, я не сталкувався то. Але набагато легше проїхати перехрестя, якщо коли є регулювальник. Це, це необхідно, я вважаю.
Основна вимога до регулювальника – бути видимим, тому світловідбиваючі елементи на одязі просто обов'язкові.
Попереду зима, можливо, будуть відключення світла і світлофори не працюватимуть. Ми будемо, звісно, сподіватися, що цього не буде, але маємо діяти на превенцію і в будь-якому випадку всі жести регулювальника громадянам потрібно знати.
Тетяна Назарук знає, що через майбутні обстріли ракетами росіян, підстанцій та інших об'єктів критичної інфраструктури будуть відключення світла, і їй знову доведеться вийти на дорогу регулювальником, аби дати змогу на безпечний проїзд. І радить водіям та пішоходам для того, аби вони її краще розуміли, повторити правила дорожнього руху. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.